Добрий день! Сьогодні ми отримали телефончик Huawei. До Wi-Fi ми підключилися, спускаємося вниз, вибираємо «Добавити нову мережу». Все робимо на англійській мові, чому на українській вибиває нам помилочку. Вибираємо «Поділитися», Gmail, пропускаємо, більше, три крапочки і сервіс. Завжди Chrome. Приймаємо і переходимо тепер на сайт F R P Bypass. Вибирайте ось цей сайт. І тепер давайте шукаємо Android шість, нам потрібно. Ось він є. Нажимаємо «Завантажити». Це реклама, ховаємо її і натискаємо «Прийняти». Встановлюємо. В налаштуваннях виставляєте «Встановити невідомі джерела». І це менеджер облікових записів для Android шість нуль. Приймаємо. Повертаємося назад і встановлюємо ще ось такий додаток. Відкриваємо. Шукаємо тепер Google менеджер облікових записів. Ось він є. І вибираєте після капчі.
Три крапочки, браузер. На українській мові ось це відкривається з помилкою. Навіть якщо ви відкриєте, може бути такий варіант, що ви ведете обліковий запис свій, а при перезавантаженні все одно запитає вас новий емейл. Так, ми нечайно натиснули щось не то, мені здається. Ну, пробуємо. А, то знайти емейл нам не потрібно знаходити. І тепер вводимо пароль. Так, все добре, перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Як бачите, телефончик ми вже розблокували. Подивимося, що у нас за телефон. Ось наша модель і версія Android. Телефончик ми будемо віддавати людині, тому не спішіть зразу робити заводські налаштування. Для цього вам треба зайти в облікові записи і обов'язково видалити наш Gmail. Після цього можете робити собі заводські налаштування і віддавати телефончик. Усім дякую, що подивилися відео, підписуємося на мій канал і ставимо вподобаєчку. Усім дякую, до побачення!